Це огляд годинника I Q тисяча п'ятсот десять. Годинник є в двох кольорах: темно-синій з блакитним і темно-синій з рожевим. Цей годинник розроблено для найменших користувачів по віку приблизно від чотирьох до шести років, можливо, десь до семи. Е, є тут, е, по зарядці, вона йде, е, магнітна, просто чіпляється ось так от до годинника з виходом, е, ю ес бі, який ви ставите або в якийсь там павербанк, ноутбук, або просто в якийсь блочок і заряджаєте, е, годинник. Вставляється нано-сім-карта, вона тут, е, закрита таким, е, шурупчиком, він закривається, е, викруткою, яка йде в комплекті. По меню зараз пройдемося. Камера годинника, вона на передньому екрані, але ви повинні розуміти, що це камера не для дитини, а для батьків, е, щоб вони могли зробити таємне фото дитини, про яке дитина знати не буде. По меню. Меню виконано великими піктограмами. Е, якщо дитина хоче зайти в телефонну книгу, бач, велика піктограма. Тут будуть там тато, мама, всі контакти записані, і просто пальчиком нажимає, куди треба подзвонити. Інші пункти теж виконані великими піктограмами. Ну, тут гра, повідомлення, камера, фотоальбом, ну і інші функції. В цьому годиннику можливо активувати функцію, коли дитина сама зможе набрати номер. Проте для цього віку ця функція не потрібна, і її можна через програму деактивувати, і дитина зможе користуватися тільки тими номерами, які ви ввели в, в телефонну книгу годинника через додаток C-Tracker. Годинник працює на додатку C-Tracker, який ставиться на українську мову, з яким немає ніяких проблем. По годиннику тут е, перелічу основні функції зараз. Перед цим тільки покажу, що основний екран, е, він не змінюється і є ось такий. Він впадає в таку сплячку, режим Standby. Якщо дитина нажимає один раз на кнопочку, він загоряється і показує аналоговий годинник. Ну, можливо, дитині в цьому віці буде цікаво е, освоїти е, не тільки цифровий, але й аналоговий годинник. Тут він, цей екран не змінюється і будуть, буде такий.
По основним функціям. Телефонна книга тут розрахована на п'ятнадцять номерів, є джі пі ес-модуль, є функція таємного прослуховування, є функція таємного фотографії, є нагадування, є е, будильник. Е, ну, це ось основне. Е, за допомогою джі пі ес-модуля можна відслідковувати, де перебуває дитина, ну, приблизно. Приблизно, бо ми розуміємо, що в дитячих годинниках джі пі ес-модулі не є потужними, а е, ну, і не мають тої потужності і близько, які мають мобільні телефони або якісь джі пі ес-модулі, які розраховані на пошук. Ну, ось так. Якщо будуть питання, звертайтесь в коментарях, ми відповімо. Ось така ось модель. До речі, вона є досить надійною. Ми її займаємося вже майже півтора роки. Тоді вона називалася ай к'ю тисяча п'ятсот і мала більш слабкий процесор. В дві тисячі двадцять третьому році пройшов рестайлінг, але цей рестайлінг стосувався лише процесора. І все. Все інше, екран, все залишилось таким, як було. Ще е, добавлю про цю модель, тут є Wi-Fi модуль, проте це Wi-Fi модуль, е, він е, присутній лише для того, щоб е, десь полегшувати е, визначення координати, підлаштовуватись, підлаштовувати її більш точно і, в принципі, тільки для цього. Ось так. Все, чекаю в коментар-, в коментарях ваші запитання. Дякую.